Розділ «Адреси» в блоці «Будівництво ШПД». Даний розділ використовується для додавання, редагування, видалення та групування адрес, які згодом будуть застосовуватися в розділі «Схема мережі». Передбачено два способи додавання адрес. За допомогою маркера на карті натискаємо кнопочку «Додати». З'являється додавання адреси. Натискаємо на карті, клікаємо на карті на будь-якій будівлі. У нас розпізналася широта, довгота та адреса будівлі. Якщо було невірно розпізнано адресу будівлі, її можна замінити. До прикладу, візьмемо 39/4. Натискаємо кнопочку «Внести». Додані адреси можна об'єднувати у групи залежно від ваших потреб. До прикладу, створимо дві додаткові групи. Натискаємо кнопочку «Додати». Подвійним кліком редагуємо назву групи, а також її колір. Додані адреси, розпізнані адреси, можна переносити між групами. Відповідно, розпізнана будівля отримує колір групи. Групу можна видаляти. Є два способи видалення групи. Видалення групи з включеними адресами або видалення тільки назви групи, і усі адреса, які включені в групу, попадають на розміщені адреси. Давайте видалимо групу ЛВ 2579 з включеними адресами. Перетягуємо назву групи на смітничок і натискаємо «Так». Другий спосіб додавання адрес за допомогою фігури на карті відмальованої. Обираємо Обираємо мікрорайон, який будемо будувати, натискаємо фігуру полігона і починаємо відмальовувати область, необхідну для розпізнавання. Для завершення відмалювання натискаємо кнопочку Enter. Після завершення відмальовану фігуру можна переміщати на карті, додавати додаткові точки та редагувати саму фігуру для більш точного окреслення області. Після здійснення усіх маніпуляцій по підгону області натискаємо кнопочку «Прийняти полігон». Вибираємо активну групу, яку ми будемо розпізнавати, і натискаємо кнопочку. Відбувається режим розпізнавання адреси, в якому також можна в разі потреби відредагувати, якщо невірно було розпізнано адресу. Якщо в полігон попали ті будівлі, які нам не потрібні для будівництва, ми їх можемо видалити. Натискаємо на будівлю і нажимаємо кнопочку Delete.